Всіх вітаю! Сьогодні я хотіла би поговорити з вами на таку тему, як йога та вегетаріанство, веганство. Чи обов'язково ставати на цей шлях, якщо ти практикуєш йогу? Спочатку давайте розберемось, хто такі вегетаріанці, хто такі вегани, тому що багато людей вважають ці поняття тотожніми. Тож, вегетаріанці – це ті, хто не вживають м'ясо та рибу. Вегани – це ті, хто не вживають продукти тваринного походження, включно з яйцями, молочною продукцією та навіть медом. Тож, чому таке виникає бажання? Чому деякі люди обирають цей шлях? І тут згадуємо про першу концепцію першої ступені йоги – ахімса. Ахімса – концепція ненасилля, концепція поваги до життя. І от через призму цієї концепції багато людей обирають такий підход до харчування. Із бажання а, зменшити шкоду, яку ми завдаємо живим істотам. Йога вчить нас тому, що ми живемо у світі, в якому кожна наша дія впливає на оточуючий світ, і що ми можемо свідомо зменшити негативний вплив. Але треба розуміти, що ахімса – це концепція не однобока, вона дуже багатогранна, і її треба розглядати і розуміти глибше. І тому, якщо ви, скажімо, м'ясоїд, м'ясолюб, і відмова від м'яса є для вас своєрідною тортурою, якщо цей крок дається неймовірно важко і все це рішення викликає в вас протиріччя, якщо це викликає дискомфорт та спротив всередині, то це вже є порушенням ненасилля щодо себе. Йога не вимагає жорстких самообмежень, які б викликали порушення внутрішнього спокою. Навпаки, йога сприяє гармонії та балансу, як із зовнішнім світом, так і з собою. І в контексті самообмежень хотілося б згадати про таке поняття, як аскеза. Аскеза – це свідоме, добровільне обмеження себе в чомусь. Або свідома, добровільна відмова від чогось. І от для когось вегетаріанство або веганство стає своєрідною аскезою, викликом нашому его, випробовування, яке виводить нас за межі зони нашого комфорту.
яке допомагає нам зрозуміти себе більше, зрозуміти своє тіло, зрозуміти свої звички, зрозуміти свої бажання. І, можливо, піти всередину свого бажання на початок і зрозуміти, чого в нас виникає така потреба. І, можливо, розширити межі нашої свідомості. Але наголошую знову, це має бути добровільний, свідомий вибір, а не нав'язане обмеження, яке буде викликати у вас спротив, протиріччя, дискомфорт, порушення внутрішнього спокою, тому що це вже не відповідає самій ідеї гармонійного розвитку. Йога – це ваш особистий шлях, який ви проходите у своєму темпі. Ви самі обираєте, що для вас приємлеме, що для вас комфортно. І самі обираєте ритм, в якому рухаєтесь. Якщо вегетаріанство або веганство вам підходять – чудово. Якщо ні – абсолютно нормально. Головне, щоб усі ваші рішення, які ви приймаєте, усі ваші дії були сповнені любові та поваги до себе та до оточуючого світу. Йога – це ви, це ваш особистий шлях до гармонійного життя. І ви самі обираєте ритм, в якому рухатись. Сподіваюсь, що це відео було для вас корисним. Буду дуже вдячна за вподобайку та зворотній відгук.